В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску новин розкажемо про наступне.
Ворог атакував Дніпропетровщину. Суд постановив зобов'язати міськраду оприлюднити повний перелік бомбосховищ у Дніпрі. Чергова масована атака на столицю.
Про це та інше у випуску новин. Ми починаємо. Знову під ударом опинилася Нікопольщина. Повітряна тривога в районі тривала майже 8 годин. Опівночі рашисти обстріляли Нікополь. До міста полетіли снаряди з важкої артилерії. Люди неушкоджені. Територію обстежують рятувальники. В інших районах області ситуація контрольована, повідомили в обласній військовій адміністрації. З Дніпропетровщини на Бахмут штурмовим бригадам передали 10 надпотужних пікапів, які мають 6-літрові дизельні двигуни. Очільник Дніпропетровщини Сергій Лисак передав ключі від пікапів штурмовикам, котрі боронять Бахмут. Звідти вони одразу рушили на найгарячіші напрямки фронту. За словами Сергія Лисака, автівки придбані коштом засновника декількох національних торговельних мереж. Він родом з Дніпра і за час повномасштабної війни доставив на фронт вже понад 200 машин. В Україні другий рік поспіль йде війна з РФ, а міська влада досі не надала мешканцям Дніпра вільний доступ до переліку розташувань усіх наявних укриттів та бомбосховищ у місті. Довелося активній громадськості цю інформацію витребувати у керманичів міста через суди.
У місті складно знайти укриття, яке б відповідало всім умовам безпеки. Дніпряни про це скаржаться і звертаються до органів влади. Та й ми неодноразово показували стан бомбосховищ Дніпра. Наприклад, на житловому масиві Південний. Більшість населення міста взагалі не знає, де поряд з їхньою роботою чи місцем проживання є діюче укриття.
Якщо ми кажемо про центральну частину міста або там, де я проживаю, я не знаю поряд жодного укриття, щоб воно якось функціонувало. Я знаю певні укриття з радянських часів, я їх подивився, вони в неналежному стані, м'яко кажучи. Тобто вони без світла, вода на підлозі, там певний прошарок і так далі. Тому казати, що вони функціонують добре, я не можу. А коли я намагався під час обстрілів Потрапити в укриття в школі, то там просто було зачинено і нікого не пускали. Тому сказати, що аспект захисту населення у нас якось працює, наразі я бачу, що це просто не виконує міський голова Філатов, тому що це прямий його обов'язок відповідно до законодавства.
Відповідальність за бомбосховища несе міська влада та мер міста. Про це наголосив президент Володимир Зеленський у своєму зверненні від 30 травня.
І хочу, щоб мене зараз почули всі представники місцевої влади, які відповідають за конкретні громади, за конкретну територію. Укриття у містах мають бути доступними. Люди мають розуміти, коли і як збільшиться кількість та доступність укриттів. Це відповідальність конкретних посадовців і конкретна відповідальність.
Громадська організація «Громадський контроль» понад 8 місяців змушена була по судах відстоювати право громадськості мати безперешкодний доступ до переліку укриттів у Дніпрі.
Влітку ми побачили, що немає переліку укриттів. Ми звернулися до міської ради, щоб нам надали перелік найпростіших укриттів, це ті, що в школах, садочках і так далі. Це бомбосховище, це подвійне і протирадіації, і подвійне призначення укриття. Тобто, якщо щось буде на Запорізькій АЕС. Але дивним чином міська рада сказала, що ми вам надамо перелік укриттів тільки після того, як закінчиться війна. Це було дуже дивно, тому у нас не залишилося виходу, як піти до суду.
У третьому апеляційному адміністративному суді під головуванням судді Тетяни Ясинової відбулося засідання. Відповідачами по справі були Індіана Мудра, адвокатка департаменту громадського порядку і цивільного захисту. Інтереси міськвлади представляв Андрій Марінеско. Суд постановив зобов'язати міськраду оприлюднити повний перелік бомбосховищ та найпростіших і радіаційних укриттів у Дніпрі.
Є рішення суду, що міська рада має надати усі ці переліки, і відповідно громадяни будуть розуміти, за які бомбосховища і укриття відповідає безпосередньо міська рада, і не буде ситуації, що вони там закриті і так далі. Можна буде витребовувати, щоб міська рада надала доступ людям і вони мали під час обстрілу де ховатися.
Після заяви президента про відповідальність міської влади про стан бомбосховищ чекаємо, коли у Дніпрі укриття відповідатимуть всім умовам безпеки, і дніпряни зможуть безперешкодно в них сховатися під час повітряної тривоги. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини D1.
Продовжуємо інформаційний випуск. У ніч проти п'ятниці у повітряному просторі над Києвом та навколо столиці сили протиповітряної оборони виявили і знищили понад 30 повітряних цілей різного типу. Про це повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Атака була комбінованою дронами та крилатими ракетами одночасно. Пуски ракет були здійснені зі стратегічних бомбардувальників Ту-95МС з району Каспію, ймовірно, крилатими ракетами типу Х-101, Х-555. Синхронно з різних напрямків Київ також атакували безпілотники, за попередніми даними, баражуючі боєприпаси «Шахед».
За останні 6 днів це був вже шостий повітряний удар по місту. І кожного разу ворог змінював зброю. Внаслідок падіння уламків поранено дві людини, у тому числі 11-річну дитину. 68-річний чоловік госпіталізований до лікарні та прооперований. Загроз його життю немає. Через падіння уламків пошкоджено і приватні будинки, автівки. В Дарницькому районі столиці на дорозі виявили тліючі уламки ракети. Також у Подільському районі сталося загоряння трав'яного настилу внаслідок падіння уламків. Цієї ночі ворог задіяв для ударів 15 крилатих ракет та 18 іранських ударних безпілотників типу «Шахед». Усі ці повітряні цілі були знищені нашими захисниками. Ворог завдав 46 авіаційних ударів та здійснив 107 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є загиблі та поранені мирні громадяни, серед яких діти. Пошкоджено дитячу поліклініку, житлові, приватні та багатоквартирні будинки, інша цивільна інфраструктура. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Протягом минулої доби підрозділи Сил оборони відбили 25 ворожих атак противника, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Станом на 2 червня втрати російських військ та їхніх найманців в Україні становлять близько 209 тисяч осіб. Упродовж минулої доби українські захисники ліквідували щонайменше 540 російських окупантів. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Інші втрати окупантів за час повномасштабної війни склали: танків 3819 одиниць, бойових броньованих машин 7490, артилерійських систем 3501 одиниця, реактивних систем залпового вогню 575, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 3137, крилатих ракет 1117. Продовжуємо випуск. У Дніпрі відкрили центр психологічної допомоги «Разом з тобою». Створений він на базі Дніпропетровського обласного центру громадського здоров'я за адресою вулиця Новосільна, 1. Тепер тут безкоштовно надаватимуть кваліфіковану психологічну допомогу дітям, підліткам та дорослим.
З початку війни Дніпропетровщина прихистила найбільшу кількість переселенців. Наразі у регіоні зареєстровано понад 450 тисяч внутрішньо переміщених осіб, з них 85 тисяч – діти. Всім, хто потребує на підтримку та дах над головою, в нашій області допомагають чим можуть. Втім, психологічний стан у більшості людей сьогодні вкрай важкий.
Експертні дослідження, що вже зараз проводяться в нашій країні, доводять, Що проблема дійсно існує і вона дуже велика. За цими дослідженнями майже 3/4 українців потребують психологічної допомоги і говорять про це самі і декларують це. 14 мільйонів наших співгромадян декларують свій стан як стан стресу.
Страх, тривожний стан, панічні атаки, депресія, синдром вигорання тощо – все це серйозні загрози психічному здоров'ю людей. Протидією цьому може стати створення численних центрів надання безкоштовної психологічної допомоги, вважають фахівці. Центр «Разом з тобою», створений у Дніпрі, спрямований саме на таку діяльність.
Наші психологи – це люди, які пройшли відбір для того, щоб працювати в проєкті «Разом з тобою», оскільки ми дуже слідкуємо за тим, щоб послуги, допомога, яку надають наші психологи, вона була саме якісною. Тому що зіштовхуємося з різними випадками в ході роботи і розуміємо, що нам потрібні лише найкращі спеціалісти, які зможуть працювати з цими всіма випадками. Це і прояви посттравматичного синдрому, це робота з дітьми, які пережили насильство, ну і так далі.
Подібні центри надання психологічної допомоги у рамках проєкту «Разом з тобою» вже створені у Хмельницькому, Івано-Франківську та Львові.
Діяльність проекту передбачає надання індивідуальних консультацій, проведення групових занять, а також виїзди наших психологів в області і в ті точки, де є, наприклад, велика група людей, яка потребує психологічної підтримки. Це можуть бути шелтери, це можуть бути реабілітаційні центри або якісь інші установи, ну, де є люди, яким ця підтримка потрібна.
Психологічної допомоги зараз багато не буває. Вона потрібна всім, хто на неї потребує. Це сприятиме збереженню та відновленню здоров'я більшості людей.
Я керівник величезного волонтерського об'єднання, і як ніхто я знаю, що таке стрес, так? Тому що мої 10 команд, вони працюють без зупинки, весь час, без вихідних, для того, щоб наближати перемогу, скажімо так. І люди починають потроху вигоряти, їм хочеться якоїсь психологічної підтримки, яку вони можуть вже тут отримати. І можу сказати, що моя перша команда, найголовніша, вже пройшла груповий тренінг саме тут.
У центрі «Разом з тобою» організували і спеціальні тренінги для дітей та підлітків. Одним із перших учасників таких занять стали вихованці художнього колективу «Силует». З початку війни ці діти допомагають чим можуть на рівні з дорослими волонтерами. Плетуть сітки, роблять мотанки, а головне, дуже радують своїми виступами наших військових. Але ж вони діти, вони втомлюються.
Це для них буде психологічний тренінг груповий.
де ми трошки попрацюємо, трошки їх розслабимо, да, повернемо їх в дитинство, пограємо з ними. Тобто, щоб вони себе відчули нарешті дітьми, а не тільки волонтерами.
Психологам завжди важно розмовляти, тому що зараз взагалі такий стан, і дітям завжди потрібна якась моральна допомога та підтримка.
Це дуже потрібно зараз і дітям, і дорослим, бо зараз дуже тяжкий час для країни, для психологічної, саме для психології людей. Це дуже важко, тому це дуже потрібно.
Проєкт «Разом з тобою» існує вже майже рік. Його організатори налаштовані на плідну роботу, аби всі ми зустріли нашу перемогу, зберігши своє психологічне здоров'я. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини D1.
Пізнай свою країну. Рубрика телеканалу D1 продовжується. Цього разу ми отримали відео з Івано-Франківська, де нині перебуває наша колега Маргарита Кузьменко. Отже, вітаю, Маргарито, тобі слово.
Вітаю, студія. Зараз ми знаходимося у місті, перша назва якого Станіславів. Це зараз Івано-Франківськ. І доволі цікавий факт про це місто, те, що саме у обласній філії Національного банку не приймали, не страхували жінок з пофарбованим волоссям, тому що вважалося, що вони наносять собі шкоду через те, що у фарбі для волосся на той час знаходились шкідливі речовини. Саме зараз ми знаходимося біля доволі великої пам'ятки архітектури. Це перший в Україні пам'ятник діячам Руської трійці Маркіян Шашкевич. Він знаходиться праворуч, Іван Вагилевич в центрі і Яків Головацький зліва. Це пам'ятник зачинателя національного відродження в Галичині, авторам першої книги українською мовою на західноукраїнських землях «Русалка Дністрова» у 1837 році. Також хочемо зазначити, що встановлено в грудні 2013 року цю пам'ятку з ініціативи обласної організації саме Національної спілки краєзнавців і виключно за кошти громадськості.
Дякую, колего, за цікаву інформацію. З нами на зв'язку була журналістка Маргарита Кузьменко. Запрошуємо і вас, шановні телеглядачі, теж доєднатися до створення нової рубрики «Пізнай свою країну». Ви можете надсилати нам короткі відео з різних куточків нашої України, розповісти, чим цікава та чи інша місцевість, чим приваблива для туристів і що вас більше вразило. Ваші відео ми покажемо у наших випусках новин. Далі про спорт. Українська тенісистка Леся Цуренко дізналася суперницю в 1/16 фіналу відкритого чемпіонату Франції з тенісу 2023. У третьому раунді Ролан Гаррос українка зіграє з представницею Канади Б'янкою Андреєску. Раніше спортсменки грали між собою двічі. Обидві зустрічі залишились за українкою.
І про погоду на п'ятницю 2 червня. У Дніпрі протягом дня очікується ясна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 12 до 24 градусів тепла. Вітер південно-західний до 2 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах очікується ясна погода без опадів. Температура повітря від 13 до 26 градусів вище нуля. У Павлограді, Новомосковську та Синельниковому також ясно, опадів не очікується. Повітря прогріється до 25 градусів. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю мирного дня. Слава Україні!